Огляд і мої відгуки про натуральні точильні камені з сайту AliExpress. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я поділюся з вами своїми враженнями від роботи з натуральними точильними каменями, які називаються Сунгарі. Замовлені вони на сайті AliExpress в магазині SciTools. І ось цим каменем я працюю вже досить давно, тому є що розповісти. Ці камені не універсальні, підійдуть не для всіх, тому я думаю, ця інформація буде для вас корисною. І як бачите, вони є трішки різні. Тобто зовнішність в них відрізняється. Я зараз розповім, чому саме так в даному випадку і для чого я замовив різні точильні камені з різними узорами або різними візерунками каменю. Ось так. І так, почну я з того, що ці точильні камені Сунгарі – це одні з самих бюджетних натуральних точильних каменів, а можливо навіть самі бюджетні. Тому врахуйте це. І а, ці точильні камені, вони навіть між собою будуть відрізнятися. Тобто не саме ось ці, а різні форми точильних каменів коштують різних грошей. Тому якщо ви замовляєте ось такі абсолютно рівні, де всі сторони рівні, із камені зрізані, як ви розумієте, вони будуть коштувати одних грошей, тому що ви платите за порізку і вона включається в вартість даного каменю. А якщо ви купуєте нерівні точильні камені і вам після замовлення прийдеться одну з сторін доводити до ідеального, до ідеальної ось такої рівнини, щоб користуватися і заточувати даним каменем, тоді вони будуть коштувати зовсім інших грошей. А буває таке, що при порізці камінь тріскає або є якісь е, значні сколи, тоді також ці камені будуть відрізнятися в ціні. Врахуйте це. Ці камені абсолютно рівні, і цим мені подобається даний продавець SciTools. Я так розумію, він просто відібрав рівні бруски і ось продає їх за такі гроші. Спочатку я замовив ось цей камінь і вже досить давно ним користуюся, і в принципі він мені дуже подобається, але він має певні властивості, які не для всіх підійдуть. Чому я після цього замовив ось ці камені різного, ну, різних візерунків? Справа в тому, що камені SciTools, вірніше, Сунгарі, вони відрізняються не тільки візерунками або структурою каменю, але й кольорами. І вони є дуже різноманітні, і вони дуже красиві. І проявляється ось цей малюнок після того, як ви покриєте камінь або водою, або маслом. В даному випадку сьогодні я буду це робити, і ви побачите, наскільки вони різні. Тобто я попросив даного продавця, щоб він відправив мені при замовленні двох ось цих каменів різні візерунки, щоб перевірити, чи впливає ось цей візерунок на властивості каменю. Тобто, чи буде якийсь з цих каменів більш швидший, чи буде відрізнятися якось звук зйому металу, або якийсь, якось тактильно я буду відрізня... відчувати різницю. І ось якраз після даного заточування, а в даному відео я буду заточувати ось цей ніж, він досить тупий, за допомогою кожного з цих каменів, і буду намагатися відчути різницю між ними. Я розумію, що якщо вона й буде ця різниця, вона буде, напевно, незначною, але в будь-якому випадку я поділюся з вами цією інформацією в результаті даного заточування. Це перше, що я намага... буду намагатися зробити в даному відео.
Наступне, на що б я звернув вашу увагу, це те, що даний камінь натуральний і він працює як з маслом, так і з водою. Тобто я з цим каменем працював як з маслом, так і з водою. Є різниця, тобто в відчуттях є різниця, але а, обидва процеси дуже комфортні, приємні. Тому ви вже для себе обирайте самі. Цей камінь, він навіть не впитує воду, тому його розмочувати якби нема необхідності, просто поливаємо водою або працюємо під проточною водою. Тому навіть якщо ви покористуєтесь маслом, потім можна водою, покористуєтесь водою, потім можна знову ж таки маслом. Тобто тут взагалі немає різниці, він універсальний в даному випадку і працює як з маслом, так і з водою, і можна не перейматися, що ви зіпсуєте камінь. Тому що не всі так камені, тобто є камені, які працюють виключно з водою, і не можна ні в якому разі додати масла, і це потрібно розуміти. Цей же камінь універсальний. Тепер, що стосується того, для кого ці камені підійдуть. Якщо ви людина, яка хоче придбати свій один єдиний універсальний точильний камінь і заточувати ножі швидко і якісно, цей камінь для вас не підійде, тому що він досить повільний, він досить дрібний. Якщо ж ви людина, яка насолоджується і процесом, і результатом, тоді і ви готові заточувати ваші ножі там годинами або інколи й днями, так як японці роблять, тоді цей камінь для вас, тому що він дуже приємний і приємно відчувається, і результат заточення просто відмінний. Ось майте це на увазі. Для кого ж підійде цей камінь ідеально? Ось для таких, як я, наприклад, людей, які бажають сточувати або вирівнювати свої ножі або підводи, які е, працюють з а, там, обдирочними каменями в випадках, коли потрібно змінити кут заточування, або сточити скол, замин, або вирівнювати підвід. А з цим каменем тільки для доводки, правки, вирівнювання, підточування ножів. Називайте цей процес як завгодно, суть його в тому, що щоб відновити максимальні ріжучі характеристики вашого ножа. Тобто, якщо ви людина, яка користується своїм ножем на максимальних характеристиках в різі і не чекає, коли він значно затупиться, і ваш процес експлуатації ножа не передбачає сколів, заминів значних якихось, і ви не міняєте кут заточування, а просто попадаєте в даний кут заточування і підточуєте ваші ножі, тоді цей камінь буде для вас ось для таких випадків просто ідеальним. Для того, щоб відновити максимальні ріжучі характеристики вашого ножа. Для цього ви не будете витрачати багато часу, і при цьому вам не прийдеться знімати багато металу, а просто попасти в кут заточування і заточити ваш ніж. Даний ніж є досить втомленим, і тому ви побачите, що навіть таку втому він здатний, оцей камінь і будь-який з них, виправити і це зробити досить швидко, відновити бритвену гостроту ножа.
Цей, ці камені я буду використовувати в даному випадку з маслом від компанії whetstone. Я ще цього не робив, тому що це також буде свого роду експеримент. Побачимо, як вони будуть взаємодіяти. Це масло можна замовити в магазині whetstone і отримати знижку від мого YouTube каналу по промокоду BuyBest. Все це я залишу в описаннях під відео. І ще хочу сказати, що оскільки я буду використовувати цей камінь, ось ці, кожен з цих каменів з маслом, тому що хочу зберегти робоче місце максимально чистим, тому що якщо з водою, то бажано якби зробити трошки по-іншому. Додаткові мають бути якісь ємкості, щоб вода не розливалася, або заточувати там під проточною водою в мийці. Можна і так робити, але я хочу все зробити на камеру, тому буду робити це з маслом і буду використовувати ось цю підставку або тримач каменю. Вона забезпечує стійкість встановлення каменю на столі, щоб він не ковзав по гладкому, от, гладкій поверхності даного стола. І щоб камінь був трішки вище зафіксований, щоб зручніше було заточувати. Цю підставку можна також придбати на AliExpress. Можна не купувати, можна зробити щось самостійно, якщо є бажання. В принципі, все, що хотів, розповів по цих каменях. Тобто, майте на увазі, це один із самих бюджетних точильних каменів, є дуже багато різновидів узорів, візерунків і кольорів. Побачимо сьогодні, чи вони впливають на якісь властивості каменя. Працює як з маслом, так і з водою, також запам'ятайте. І він досить дрібний, тому не підійде для випадків, коли потрібно швидко зняти метал. Тобто зняти багато, великий об'єм, зробити роботи, зняти багато металу. Ось це все, що я хотів розповісти по, про ці камені, щоб у вас була інформація і щоб ви прийняли правильне рішення, купувати собі цей камінь чи ні, підійде він для вашої ситуації чи ні. А зараз я приступаю до заточування даного ножа і е, повернусь до вас, поділюся своїми відгуками по характеристиках е, ось цих точильних каменів. Поїхали!
І так, закінчив я заточувати ось цей ніж, використовував я всі три камені, як ви бачили, і, звичайно, в мене вже склалося якесь враження про кожен з цих каменів, є якась думка, якою я зараз поділюся з вами. Але для початку я хочу, щоб ви звернули увагу, як швидко я зробив з цього тупого ножа ось настільки гострий. Цей ніж реально був тупим, він працював у мене на кухні і вже потребував заточування. І я це заточування реалізував за допомогою цих каменів. І це було, погодьтесь, дуже швидко. І ось такий гострий ніж. Я впевнений, тут бритвенна гострота з легкістю ріже ось цей газетний папір, і я результатом заточування дуже задоволений, враховуючи те, наскільки це було швидко. Це щодо того, як швидко можна зробити з ось такого тупого ножа настільки гострий, якщо не потрібно змінювати кути заточування, щось виправляти, щось відновлювати, а просто попадати в кут заточування і точити в цей кут дані ножі вручну на цих каменях. Звичайно, сам процес, я ось тут розмістив мікрофон, і це була помилка, тому що він мені трішки мішав, я боявся, задіти, що він буде задітий мною, тобто рукою я зможу його задіти, і ви це почуєте, тому якби це мені трішки заважало. Ви ж коли будете заточувати ножі вручну, звичайно, повинні вибрати максимально комфортне положення, тому що настільки, наскільки ви чіткіше будете попадати в цей кут заточування, настільки більш V-подібне буде ваше заточування. І чим не чіткіше, тим більш лінзовидне. Тому чим більше у вас досвіду, тим більш V-подібне заточування, чим менше, тим більш лінзовидне, тому що ваші руки гуляють і, відповідно, вимальовується оця лінза. Незважаючи на ось те, що тут був у мене мікрофон, в принципі, я справився з цією задачею заточування даного ножа, як мені здається, дуже добре. І, в принципі, я був, я отримував задоволення від даного заточування. Це що стосується самого процесу і того, я, в принципі, дуже люблю заточувати ножі вручну, але, звичайно, не на камеру, а коли це робиться в задоволення, коли я обираю максимально комфортне положення, де не потрібно там перейматися тим, як воно виглядає в кадрі, і боятися, що своєю головою буду закривати вам сам процес. Ну, я думаю, це зрозуміло. Ну, а тепер, що стосується результату, я думаю, ви зрозуміли, мені дуже подобається. Що стосується процесу, я використовував ось це масло, і воно, як ви бачите, висихає. Тому навіть в процесі заточування його бажано додати. Але оскільки я використовував три камені, я просто змінював камінь, коли бачив, що масло вже висихає. Мені його трішки жалко, тому що об'єм каменю великий, використовував я його на три камені, а я його зазвичай використовую на маленьких каменях, це двадцять на сто п'ятдесят, при ручній заточу... при ручному заточуванні на точильному станку. Масло мені сподобалося, те, як воно відчувається разом в комплекті з цими каменями, також дуже сподобалось, тому ось такий якби відгук про масло. Ну а тепер, що стосується каменів. Ось цей камінь, який в мене вже працює давно, який мені вже якби знайомий, він працює трішки ніжніший і відрізняється і в звуку, звук інший, і відчуття інші, і швидкість трішки він повільніший, чим ось ці. Принаймні таке в мене вклалося враження. Ось ці два камені, вони абсолютно однакові, і я, в принципі, не відчував різниці, особливо якихось різниць в звукові, в тактильно чи в швидкості. Мені здається, що вони працюють однаково. І однаково, і я зробив висновок, що, в принципі, малюнок, напевно, не впливає на, або узор цей, на а, самі характеристики каменю. А, а ось ця відмінність між ось цим і ось цими двома каменями швидше за все через те, що цей ніж, вірніше камінь, вже на робочих своїх характеристиках. А ці камені, ось цей зріз, він якось трішки впливає, можливо, на ось ці відчуття, і тому я от відчуваю таку різницю. Надалі, можливо, вони вийдуть на такі ж показники, як ось цей камінь. Це ми вже перевіримо тільки часом, вони будуть в мене, ці камені, я буду з ними працювати, і коли я зрозумію, що вони вже вирівнялися, я про це вам розповім. Якщо ж зараз у когось з вас є ем, якби більше інформації про ці камені, і ви знаєте, впливає ось цей відмінність в зовнішньому вигляді з цих каменів на характеристики каменю чи ні, напишіть про це в коментарях під відео. Якщо у вас є просто досвід роботи з цими каменями, також напишіть ваш відгук, тому що я думаю, що глядачам мого е, YouTube каналу буде цікаво почути не тільки мій відгук, але й ваш. Мій ж відгук наступний. Ці камені дуже хороші, і ви бачите, що вони можуть точити досить швидко ось такі тупі ножі, якщо не потрібно заточувати багато металу, якщо не потрібно вирівнювати ніж, якщо не потрібно змінювати кути заточування. От якраз для таких ситуацій вони просто ідеальні, видають ось такий хороший результат. І повірте, результат був би ще кращий, якби я собі в комфорті все це заточував, думав не про камінь і про його характеристики, а про те, щоб чітко проточити ніж, рухати його правильно, максимально і так далі. Тому результат був би ще кращим, я впевнений. Але і так він дуже хороший, враховуючи ось цю ситуацію. Тому у мене самі позитивні відгуки про ці камені. Якось так. Є, чи є відмінність між каменями? Я рахую, що якщо вона збережеться, ця відмінність незначна, і вони всі ці камені дуже-дуже хороші. Тобто, навіть якщо вона збережеться, я в принципі вважаю, що особливо якби дивитися на картинку не потрібно, просто замовляємо той, що попадеться, той попадеться камінь. Якщо ви вже хочете якийсь гарний, красивий, щоб він був там узор, ну тоді домовляйтеся з продавцем, щоб він вам сфотографував камінь перед відправкою. Якось так. Ось таке вийшло відео, надіюсь, воно було для вас корисним. Посилання на ці камені я залишу в описанні під відео. Всім спасибо, дякую за перегляд, миру, добра і любові.